Привіт, мене звати Вадим, і я радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти та показати вам свої нові книги. У мене їх зібралось небагато, але стопка виглядає доволі великою. І деякі книги я вже навіть прочитав, деякі планую прочитати найближчим часом, тому давайте поговоримо про них. Розпочну з видавництва «Ще одну сторінку». Це зараз моє улюблене видавництво, одне з улюблених, і я дуже сильно хотів книгу Джанет Вінтерсон «Помаранчі – не єдині фрукти». Це маленька доволі книга під дуже гарною обкладинкою в серії зарубіжної класики. Я обожнюю цю серію, те, як естетично вона виглядає. Також я знаю, що це квір-роман. До речі, коли помаранчі вилучили із секції виготовлення джемів, їх перенесли до секції ел ге бе те. Або тому, що лесбійка я, або тому, що там йдеться, зокрема, про одностатеві стосунки. Я не маю нічого проти, хоча навіщо так перейматися начіплюванням ярликів? Книжку написано для всіх і кожного, усі мої книжки для всіх і кожного. Це, я так розумію, не анотація, це просто а, коментар авторки. Я не буду читати анотацію, тому що планую книгу прочитати найближчим часом. Тут двісті п'ятдесят сторінок, але це слім формат, мені дуже подобається сильно цей формат. Я хочу а, збирати цю серію, там скоро у видавництва ще одна сторінку виходить Оскар Вайлд, і я хочу обидві його книги в цій серії. Також дуже люблю квір-романи і а, думаю, що цього місяця, в березні, я прочитаю цю історію. Якщо ви читали, напишіть, бо а, чомусь мені здається, що вона мені точно сподобається. Наступна книга теж від видавництва «Ще одну сторінку», але це вже сучасна проза, і далі буде тільки сучасна проза, у мене більше класики не буде в цьому відео. Це Дона Фрейтас «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Я розпаковував цю книгу в а, одному з попередніх відео. А, якщо ви ще не бачили, я дуже сильно хотів цю книгу, тому що тут має бути щось дуже психологічне про шлюб. Я люблю читати про взаємні стосунки, про оцю динаміку між партнерами, коли дуже багато всього є недосказаного. Тут нам розповідається про пару, які спочатку не хотіли мати дітей, але пізніше, вже через декілька років в шлюбі, чоловік хоче мати дитину, дружина його так само не хоче мати дітей, і, я так розумію, на цьому має будуватися весь сюжет, на їхньому конфлікті. Цікаво буде, як авторка буде розвивати цю тему. Книга має бути, я підозрюю, доволі феміністичною. Я дуже таке люблю, дуже люблю таку тонку, дуже детальну, психологічно прописану соціальну драму. Особливо тема батьківства останнім часом мені дуже цікаво на цю тему читати. Хоча вона майже жодним чином <laughs> зі мною не пов'язана, але А чомусь мені здається, це дуже цікаво. Можливо, це тому, що я стаю вже дорослим і відкриваю для себе деякі теми. Не знаю. Але ну, яка вона гарна, я не можу. Не можу взагалі пройти майже повз кожну книгу видавництва ще одну сторінку. Так мені подобається, які книги вони видають. Дуже мені сильно імпонує з естетичного боку, так і з боку саме наповнення тексту. Наступна книга від авторки Тара М. Стрінгфеллоу. Роман називається «Мемфіс». Я захотів прочитати цю книгу, тому що, здається, я не впевнений, що це має бути американська південна готика. Останнім часом мені дуже сильно подобається цей жанр. Я підсів на нього через останній альбом і пі Етель Кейн. Це американська співачка. Мені дуже подобається останній її і пі Perverts. Вона надихається саме південною готикою. В цьому жанрі дуже багато про релігію, про психічні розлади, піднімаються теми расизму, якоїсь різних вид насилля, все таке дуже психологічно прописане, таке, знаєте, дуже тягуче. Мені подобається оця атмосфера, не знаю, я якось насолоджуюсь цим, тому хочеться мені почитати цю книгу. Давайте прочитаю хоча б декілька рядочків з анотації, щоб мати хоч якесь уявлення про що, що тут відбувається. Десятирічна Джоан разом з мамою та молодшою сестрою тікає до Мемфіса, рятуючись від чергового батькового вибуху гніву. У старому родинному будинку, який був зведений її дідусем, першим темношкірим детективом міста, дівчинка намагається віднайти спокій через малювання та подолати страшну травму, якої зазнала тут трирічкою. Оповідь поринає в історію трьох поколінь жінок родини Нортів, перетворюючись на зворушливу родинну сагу, яка переносить крізь десятиліття від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до дві тисячі третього року. Торкається таких історичних подій, як от Велика повінь тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, рух за рівноправність темношкірого населення тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а також теракти у США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Мемфіс – це роман про нерозривний зв'язок поколінь, єдність, незламні принципи, а також любов родини, яка здатна зцілити і дати силу рухатись до мрії. Я прочитав всю анотацію, хоча не планував, але як мені вона сподобалась. Теж хочу найближчим часом прочитати цю книгу. Думаю, що в квітні я її вже прочитаю, бо теж вона невелика, всього на триста сторінок. Ну і остання книга від видавництва «Ще одну сторінку» – це Сігрід Нуньєс «Друг». Я захотів прочитати цю книгу, тому що вона є в списку ста найкращих книг двадцять першого століття по версії журналу The New York Times. І я е, так слідкую доволі за цим списком і намагаюсь читати книги, які вже є українською, або чекаю, які вийдуть українською. Я вже прочитав книгу «Друг», е, скажу одразу, це найкраща книга на даний момент, яку я читав е, цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Не знаю, можливо, далі, так як попереду ще дуже е, багато місяців і більша частина року ще попереду, можливо, знайдеться щось краще за цю книгу, але поки що це найкраще. Тут нам розповідається оповідачка, е, головна героїня, це письменниця, також викладачка, яка втрачає свого друга, е, викладача, свого товариша, теж письменника, з яким вона спілкувалась декілька десятиліть, який був для неї дуже близьким. Він покінчив життя самогубством, і вона переживає цю втрату. Він залишив їй собаку, теж який дуже важко переживає втрату, тому що це німецький дог, і вони доволі залежні від людей, як і більшість собак. Тому цей ж собака ще до всього має майже дев'яносто кілограмів, він дуже великий і він вже теж доволі старий, він хворіє, і вони разом, наша головна героїня з собакою, вони переживають втрату їхнього друга. Це дуже психологічна книга, тут дуже багато рефлексій на різні теми, не тільки на тему дружби, стосунків, дуже багато про тему письменництва, про написання книг, романів. Це надзвичайна книга, я, звичайно, ще більш детально розповім про неї в прочитаному за березень, але я в захваті. Я від неї нічого не очікував і був, навіть не передати словами, наскільки вражений. Це шикарна історія, дуже гарно написана, дуже психологічно. Наступна книга від видавництва «Жорж», яку я теж дуже сильно чекав, коли вона вийде українською, не один рік я її чекав, це «Зайчик» Мона Авад. Одразу скажу, я цю книгу теж прочитав. Я полюбив цю книгу. Коли її читав, у мене було відчуття, що в мене ось-ось вибухнуть просто мізки. Але е, в цілому мені книга сподобалась. Я навіть е, довго думав, чи буде ця книга для мене одною з кращих, чи можу її вписати в список найкращих цього року. І я вирішив, що все-таки ні, тому що мені читалась вона складно. Але це надзвичайна історія. Мені дуже сподобалась ця книга. Теж не хочу про неї <laughs> багато говорити. Я навіть не знаю, як про цю книгу говорити, тому що я коли її брав, я нічого про неї не знав. Я не знав, що це фентезі. Якщо ви не знали, що це фентезі, то зараз ви це дізнаєтесь. Це не спойлер. А просто якщо, якщо б я читав з самого початку зі знанням, що це фентезі, я б трошки по-іншому ставився до цієї історії. А так я думав, що це реалізм. І навіть до кінця роману я думав, що це роман в романі. Але це не так.
Тому в мене дуже такі змішані почуття, дуже змішані враження. Але мені сподобалась ця книга, і мені дуже подобається, як вона видана. Я саме вибрав для себе під рожевою обкладинкою, також книга вийшла ще в іншому оформленні під чорною обкладинкою. Я зараз останнім часом чомусь дуже сильно люблю рожеві обкладинки, не знаю, що зі мною відбувається. Саме я люблю рожевий колір. Ну і обкладинки теж. Цей колір мій зараз улюблений, і ця історія специфічна. Це темна академія. Також тут про письменництво. Якось так вийшло, що я декілька книг цього місяця вже прочитав про письменництво. Теж ця тема чисто випадково стала доволі важливою цього місяця. Але давайте я залишу свої враження і розповім про те, що відбувається в цій книзі вже в прочитаному, бо я відчуваю, що мені ще потрібно, потрібен час, щоб переварити цю історію. Хоча пройшло вже півтора тижня, бо це перша книга, яку я прочитав у березні. Далі у мене два ромкоми. Давайте я покажу три книги, які у мене є від видавництва «Віват». Я так хотів ці книги, вони такі гарні. І перший ромком – це «Неявка» від авторки Бет О'Лірі. Рожева обкладинка. Чесно, дуже хочу цю книгу теж прочитати найближчим часом через рожевий колір. Я не знаю, що в мене останнім часом за здвиг на цьому рожевому кольорі. В Бет О'Лірі я читав «Квартира на двох», це мій улюблений ромком, і це одна з кращих книг, яку я прочитав у дві тисячі двадцять третьому році. Я не знаю, про що має бути ця історія. Давайте зачитаю буквально декілька перших рядків. Три жінки, три побачення і один чоловік. Цих трьох незнайомих між собою жінок об'єднує лише те, що їх усіх покинули в той самий день, найгірший для зради – День Святого Валентина. Їх кинув один і той самий чоловік – Джозеф Картер. Далі тут е, розповідається про трьох е, героїнь, е, тому не буду читати анотацію, але, думаю, має бути щось веселе. Я люблю читати час від часу ромкоми, особливо зараз мені хочеться більше читати книг для відпочинку. Я взагалі собі запланував, що я весною буду читати більше таких а, розважальних книг, але, якщо чесно, я читаю не тільки їх, як завжди виходить, а, читаю і такі, і такі, тому а, планую цього місяця прочитати цю книгу і розповісти вже про неї в прочитаному. Якщо ви вже її встигли прочитати, то напишіть, як вам вона, бо а, я маю кредит довіри до авторки Бет О'Лірі. «Квартира на двох» раджу всім, хто її ще не читав. Ідеальний ромком. Не чекаю, що буде те саме, але хоча б, щоб було близь, близько до ем, того. І ще один ромком з елементами фентезі, навіть, напевно, це фентезі ромком, такий новий я для себе жанр відкрив.
Цього року. Це З різницею у сім років від авторки Ешлі Постон. У січні я прочитав її роман «Мертві романтики». Мені дуже сподобалась та книга. Я не очікував, що фентезі-ромком може бути таким цікавим і мені може сподобатися цей жанр, тому я вирішив прочитати ще одну книгу цієї авторки. Ця книга, до речі, в два рази популярніша за «Мертві романтики» за кордоном. Це дуже якась популярна авторка, яку всі читають, всі рекомендують, і я планую <laughs> просто відпочити разом з цією авторкою. До того ж, тут, дивіться, в головної героїні книги в руках. Знову буде щось про е, читачів. Обожнюю таке. Не буду навіть читати анотацію. Е, просто коли прочитаю, не знаю, це буде, можливо, в квітні чи колись потім, то е, розповім про свої враження. Але мені дуже подобається, е, як Віват видає ромкоми і те, що їх стало так багато. Хочеться читати чогось такого. Ну і ще одна книга від видавництва Віват, але е, це вже трохи більше до підліткової прози, наскільки я знаю. Це «Дикі дівчата» від Рорі Павер. Я захотів цю книгу прочитати, тому що це має бути квір-роман, і також це має бути антиутопія. Я антиутопії читаю буквально раз в рік. <laughs> Серйозно, я читаю дуже рідко цей жанр. Мені не дуже подобається цей жанр останнім часом, не знаю, як буде в майбутньому. Раніше я трошки більше читав антиутопії, але зараз я від них втомився, бо мені видається, що це все одне і те саме. Це невелика книга, навіть не знаю, про що тут має бути. Позаду немає анотації, тільки про авторку і відгуки журналів. Півтора року очікування ліків у зачиненій на карантин школі. Спочатку одна по одній помирають учительки, а тоді щось починає відбуватися з ученицями. Під дією токсу дівочі тіла стають дивними й чужорідними. Три найкращі подруги відрізані від решти світу на острові. За огорожею дикий і небезпечний ліс, і віднедавна там блукає одна з них. Щось дуже дике, незрозуміле, але книга невелика. Книга всього на триста тридцять сторінок і, думаю, прочитається швидко. Мені подобається оця оригінальна обкладинка. Якщо ви читали, теж напишіть в коментарях, як вам ця історія. Можливо, це змотивує мене взяти поскоріше цю книгу, але планую її прочитати теж найближчим часом. Далі у мене е, дві книги від видавництва «Видавництво». Е, Теж вони підліткові. Одну з них я навіть прочитав. Перша – це новинка, яка буквально тиждень тому, здається, вийшла. Це Еліс Осман «Радіо мовчання». Це було перше моє знайомство з Еліс Осман. Я ніколи не читав нічого в неї. Я е, два рази намагався дивитись е, екранізований серіал за коміксом е, «Коли замирає серце», але не зміг. Просто або я був не в тому настрої, або я розумію, що я вже у тому віці, коли мені складно дивитись е, підліткові серіали. Не знаю, мені якось складно Мені важко їх дивитись, тому що я розумію, що моє життя взагалі було не таким, і мій підлітковий період був, підлітковий досвід був далекий від того, але читати в той же час мені підліткові романи набагато легше, і я з ними відпочиваю. Тому <laughs> я теж прочитав вже цю історію, це також квір-роман. Я в захваті, я хочу продовжувати читати Еліс Осман. Тут у нас а, двоє головних героїв, яким біля сімнадцяти років. А, також нам тут розповідається про один подкаст. А, дуже була цікава історія. Залишу свої враження а, на прочитане, бо книга мені дуже сподобалась. А навіть я можу сказати, що це одна з кращих книг, які я прочитав цього року, цього місяця, тому є про що поговорити. Надзвичайно гарно видана ця книга, <laughs> обожнюю м'які обкладинки. Обожнюю робити ось так, <laughs> ось так. Це теж оригінальна обкладинка. Не знаю, що далі прочитати в Еліс Осман. Якщо ви читали багато книг, то напишіть. Я роздумую над тим, щоб, можливо, почитати перший том «Коли завмирає серце». Боже, як класно пише Еліс Осман. Обожнюю цю історію. І ще один а, роман від видавництва «Видавництво», і це теж підлітковий роман. І до того ж, це українська авторка. Я останнім часом дуже рідко читаю українських авторів. Мені просто складно знайти щось для себе цікаве, і також для мене читання – це ескапізм. Мені хочеться а, втікти кудись від реальності, і важко читати про м, нашу реальність, особливо коли описуються місця, де я був. А, мені це дається доволі складно, але я дуже хотів уже давно прочитати роман «Майже хороші хлопці» від авторки а, Дар'я Чайка. Це квір-роман, це дуже популярний в Україні зараз роман. Мої знайомі, колеги, книжкові блогери, дуже багато вже хто прочитав цю книгу, всі хвалять. Тут також є ілюстрації, такі чорнобілі. Дуже гарно видана ця книга, тут ще й софтач обкладинка. Що, про що тут має бути? Головний герой Кім, гей, і вся школа дізнається про це, коли його особисте листування злили в мережу. А я його колишній найкращий друг. Після літніх канікул ми повернулися до школи, де чутки й плітки постійно переслідують нас, а ненависть деяких учнів до Кіма іноді переходить усі межі. Мені дошкуляє безліч запитань, чому Кім не дає відсіч кривдникам, чому обірвав зі мною спілкування після років дружби, коли я встиг так заплутатися у власних емоціях, що дозволив фантазіям стати реальністю. Я отримаю відповіді, хай там що, проте правда, яка починає відкриватися, заплутує мене ще більше. Такий доволі цікавий сюжет має бути, навіть не знаю, чого очікувати. Планую прочитати в квітні, тому що, на жаль, вже не встигну прочитати в березні. У мене і так дуже багато планів на читання в березні, але е, березень для мене виявився в плані читання не таким активним. Я читаю своє задоволення, читаю тоді, коли мені хочеться, мені це подобається, я себе не змушую. Якщо не буде багато книг прочитаних, нічого страшного.
А неважливо, що я книжковий блогер, <laughs> або намагаюсь ним бути, навіть не знаю, як ще себе ідентифікувати в плані книжкового блогу, але мені хочеться отримувати задоволення і не змушувати себе читати. Теж, якщо ви читали, пишіть, мені дуже цікаво, я чомусь думаю, що мені ця книга сподобається. І буду слідкувати надалі за книги українських авторів, тому що вони видали ще одну книгу, трошки меншу, і надалі планують видавати. Мене це дуже інтригує. Далі у мене трилогія, фентезі-трилогія, теж, здається, це підліткова трилогія від видавництва Старого Лева, від авторки Керолайн О'Донох'ю. Отак виглядають корінці книг. Що я можу сказати про авторку? Я читав у неї минулого року, літом, «Випадок з Рейчел». Це дорослий її роман, не підлітковий. Мені страшенно сподобався цей роман. Це був квір-роман, я дуже вам його рекомендую. Одна з кращих книг минулого року прочитана. Це підліткова історія. Нещодавно, буквально декілька тижнів тому, видавництво Старого Лева видали вже останню третю заключну книгу. Перша книга називається «Наші приховані дари», друга «Дари, що зв'язують нас», і третя книга – це «Кожен дар – це прокляття». Я планую прочитати в березні першу книгу «Наші приховані дари», і взагалі хочеться весною прочитати цю трилогію по одній книзі на місяць. Ну, тобто в березні першу, в квітні другу і третю вже прочитати в травні. Можливо, якщо мені аж так буде цікаво, що відбувається далі, я прочитаю книги швидше, але я постараюсь розтягнути це задоволення. Я чомусь впевнений, що книги мені дуже сподобаються на весь весняний сезон. Що я знаю про цю історію? Те, що тут має бути щось про карти Таро, тому що у нас є навіть ілюстрації дуже багато в книгах карт Таро. Ось, наприклад. І книги мають читатись дуже швидко. Тут щось має бути про відьом. Головна героїня знаходить в школі-пансіонаті колоду карт і е, починається магія, має бути щось дуже атмосферне, до того ж це ірландська авторка. Мені подобається читати ірландських авторів. Я доволі багато <laughs> останнім часом читаю їх, і видавництво Старого Лева теж багато видає авторів саме з Ірландії. Це завжди дуже атмосферно. Якщо ви читали хоча б першу чи другу, можливо, ви прочитали вже всю трилогію Керолайн О'Донах'ю. Навіть не знаю, як ця трилогія називається, буду її називати за назвою першої книги «Наші приховані дари». Якщо ви читали, напишіть, бо мені здається, що мені дуже сподобається. Мені подобається оця естетика відьом, мені подобається ця темна естетика.
Я це романтизую, мені хочеться цим надихатись, мене це надихає. Люблю створювати собі цю атмосферу. Якби я міг, то я б цілий рік читав якісь навколо геловінські книги, щось таке похмуре, готичне, і хочеться мені поринути в цю подорож, бо думаю, це буде чарівно, це буде легко, це буде захопливо, і це буде дуже атмосферно. І так трошки похмуро і романтично темно, якщо ви розумієте, про що я. Бо я, я думаю, що, а, можливо, трошки <laughs> люди подумають, що я якийсь сатаніст. І мені просто подобається оця атмосфера. Якщо ви дивились, як і я, багато фільмів, серіалів про відьом, як я дивився <laughs> з самого дитинства, то я думаю, ви розумієте, про що я. От я дуже люблю цю естетику. Так, це всі мої книги. Знаєте, не так багато, здається. Всього тринадцять книг. І деякі я вже прочитав, <laughs> але подивіться, як грандіозно виглядає ця вся стопка. І я так хочу прочитати все. Я читаю дуже повільно книги. До мене різними методами потрапляють набагато швидше, ніж я встигаю читати. Це завдяки вам, завдяки тому, що ви мене дивитесь, видавництва мені надсилають книги, я можу в якихось видавництв сам попросити книги на огляд, і це надзвичайно приємно. Справді, я дуже сильно вам вдячний всім. Якщо ви читали якісь з цих книг, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами там. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!